Останнє побачення на цьому проєкті – побачення з Настею. Тепер типу Тарас робить для неї побачення, але насправді знімальна група. І Тарас сказав, що Настя така іноді не проявляє ініціативу, ну, може, вона сама його за руки не хватає, але ж і сама цілуватись, може, не лізе. Але яке побачення вона організувала розкішне? Хіба це не ініціатива? Ну, ідея прикольна, але ж такі самі кульки, як і в Надін. Ну, Настя відверто сказала, що її мандражить. Ну, як тут не мандражиться? Я думала, вони на тим кораблем будуть плисти, а вони на якомусь човні такому гиденькому. Ну, нормальний човен, ну, порівняно з тим кораблем, який показали на річці. Вони прив'язали ті кульки до човника, і човника понесло за вітром разом з кульками. З Настею теж він зробив пасхалочку до, до першого побачення, взяв з собою запальничку, вони запалювали. От скажіть мені, дівчата, за кого з холостячок ви вболівали? За Настю чи за Надю? Тарасові сподобалось те, що говорить Настя. Ну, прям ідеальна для свекрухи. Зовсім гроші з нього не сосе. Ну, аж ну, неприємно дивитися. Ну, ти ж кінець кінцем виконуєш свою жіночу роль йому. Чому ж ти повинна їх чоловічу роль брати і захищати сім'ю фінансово? Ну, навіть поцілунок і тут у них дистанційний, через стіл. Ну, немає в них такої пристрасті. Так вона ідеальна наречена, але ж пристрасті. Ну, чому вони навіть не сіли поруч? М? Ну, поясніть мені. Ну, ну зовсім не відповідно до того степені знайомства, який вже в них є. Мені сподобалося, як Тарас сказав, що кохана людина для нього – це храм, це людина, з якою безпечно, з якою довіра. Блін, а в мене ж були такі стосунки, де не було так довіри. І, ну, не то, що довіри не було, довіра була, підтримки такої не було, яка повинна бути. Ну, добре, не буду вам ностальгіруватися про своє тяжеле прошле. Це було дуже давно, я була дуже мала. І правильно вони погодились, і Настя, і Тарас, що інтим дуже важливий в стосунках, там вісімдесят-дев'яносто відсотків там, чи дев'яносто п'ять відсотків, як там вони собі визначили. І в тому то їх проблема. От у них немає такої, от принаймні у Тараса до Насті, такої великої пристрасті. І, мабуть, тому Настя не лізе до нього так шалено, тому що, ну, тому що розумна. І по цьому побаченню я можу зробити висновок, що таки, коли він у неї залишався, аля залишався, тоді ще, і коли вони вели знайомство з її батьками, все-таки в них не було Ну, не було, розумієте, про що я? Не було. Пройшли баранці, і це було найпрекрасніше з цього побачення. А зараз вони запалять такі факели в формі сердечок. Було дуже романтично, красиво, але якщо це все, я буду розчарована. Де басейн для Насті? Як в них не запутатись в цих дівчатах? І та на Н, і ся на Н. Дуже красиво організували для Насті «Палаємо». Надпис вгорі з цим словом. І салют! У мене виникло відчуття співчуття до Насті, що їй тридцять один рік, а їй ніхто не робив таких сюрпризів. Взагалі, холостяк – це для жінок, яким не вистачає романтики. Напишіть, дівчата, в коментарях, вам вистачає романтики? Бо мені ні, я дивлюсь, оце оглядаю. А вам? Не бійтеся зізнатись ні собі, ні мені. Ну, я знала, я знала, що буде щось по типу льожанок, по типу ванночки, вони пішли в спа. Ну, це краще спа, ніж ото було у Терена з тією Анастасією Юзвак чи як. Вона так мило соромиться, не вульгарно. Ну, це красиво. Боже, яка я радянська жінка, за сором'язливість. Ну, нарешті хоч якась тактильність, хоч в тому спа. Ну, він на неї подивився з чоловічим таким поглядом хорошим. Така якась вона мені неоковирна тут. Вона навіть коли розповідає про це, вона соромиться, так сміється по-дитячому. Стоїть в якихось таких сором'язливих позах Тарасові. Не знаю. І тут у них палкі поцілунки, вони обидва розігрілися. Вже й нема бар'єру між ними. Запхнули цей мікрофон Насті прямо в труси. Потім вони перейшли в спільний душ. Ну, душ – це типу їх недолуга спроба побувати на водоспаді. Як там знімальна група переплутала назви водоспадів і перевела їх на якесь маленьке джерельце. І вони намагалися під те холодне джерельце якось втіснутися на камінні. І отут прямо така паралель – душ. І, до речі, про душ між чоловіком і жінкою. Жінки люблять гарячішу воду, ніж чоловіки. Чоловікам завжди «Ой, пече, виключи», жінкам холодно, я не можу цьому митися. Ну і Настя підтвердила, що їй була холодна вода. Бо у нас що? У нас все для Тарасіка. Якщо я не помиляюсь, то в Насті було більше поцілунків, ніж Надін. Ну прям дуже довго показували. Ну, це моє таке внутрішнє відчуття, я хронометраж не заміряла. Ну і вони перемістилися в готелі, знову в готелі якось неоковирно, Настя отак у руки ножиці, отак якось він її перехилив. Ну, знову щось непонятно. Ну, це, мабуть, Настя вносить таку якусь неловкість в стосунки. Ну, пара ж вона формується з двох частин, і кожен щось вносить. Взагалі, як ідете на побачення, не перевіряйте когось, а перевіряйте вас двох. Не когось одного, чи ти мені підходиш, чи він мені підходить, чи я йому. А перевіряйте, як нам вдвох. Отак правильно. Переглядаю, як Настя мріє про весілля.
І як все-таки це весілля багато значить для жінки? Тому що чоловік – це захисник, це опора. Чоловіки вже зовсім забули про цю свою функцію. Вони хочуть отримати все й одразу і не нести жодної відповідальності. Це жахливо. А кожна дівчинка хоче побути принцесою на своєму святі. Я розумію Джері Хейл, яка вийшла заміж за сама себе. От я її розумію. Захотіла людина свято і зробила собі свято. Настя любить «Аватар», вона теж любить творчість Джеймса Камерона. Ось тобі люди тридцять плюс, дитя дев'яностих. Ну і з Настею Тарас повторив ту саму фішку, візуалізація весіль. Мені Тарасове весілля сподобалося, це день народження Пшонки. Єдине, що салют у вигляді пташки, ну це ж явна реклама Дав.